Файне місто. Так, а там Кременчук. Луцьк. Я, знаєте, їду за кордоном, дивлюся тільки новини, де прилітає.
Павлоград.
Душа болить. Де?
Павлоград.
Павлоград, йой-йой-йой. Ви вже тепер все ближче до нуля. Павлоград. Йой-йой-йой. Да, не будемо занурюватись в цю тему, не будемо. Добре, що, даю струмочку. Так. Гаджети покидали і пішли танці. Тільки веселіше. А то як начну оце сам нить, то всі ниють зі мною. Так, струмочок є. Давай, давай! Не діждуть москалі, щоб ми плакали, правда? Ходи до мене, ходи. В небі горять стожари, час молодим любити. Ти мій струмок жаданий, коли я хочу пити. Ти все біжиш невпинно, маєш джерельну силу, з гір у саму долину, наче у тебе крила. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Дружно! Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Давай! Там у долині квіти переплели покоси, сонця малі діти пити благанно просять. Десь вітерець в садочку тішить зелені віти, як же в тобі, струмочку, ноги не замочити? Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Ей! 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 З такими козаками можна. Опа! Дружненько!
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Дякую. Та, давайте сили на вечір, того, що ви розумієте, так? Що це не концерт. Це замануха. Ще один разочок. Зазвичай ще не один разочок виходить в палаці Шевченка. І точно не один. Якщо ви прийдете, то ви точно побачите ще не один разочок. Все. Домовились. І що, рідненькі, я на цьому бажаю вам гарного дня. Це справжня жінка каже, ще один разочок. Мені дуже приємно, що ви... Що, рідненькі, дай Боже всім здоров'я. До вечора. Я то хочу. Знаєте, як називається той чоловік, що не хоче? А може. То як в анекдоті. Ну, я його не буду розказувати, тут діти. Добре, що, до вечора тоді. Всіх чекаю. Всі, хто не придбав, сюди. Всі, хто придбав і вже має, з квитками до мене на фото.